Шановні колеги, доброго дня. Я хочу вам запропонувати, можливо, модель, як кажуть, полтавського ровера або велосипеда, якщо для Восточної України, скажімо так. Я не думаю, що це буде щось нове, але принципово є деякі моменти, в яких я вважаю, нам потрібно з вами обмислити, задуматись і, можливо, в деяких ситуаціях і моментах їх можна буде, вони будуть мати право на життя. Прошу вас звернути увагу на те, що назва презентації йде як модель функціонування адмініструючої компанії для обслуговування ОСББ. Вчора, коли виступала пані Олійник з Мінрегіону, прозвучало в неї, в її презентаціях були слідуча статистика, по якій Полтавська область була найбільш відсталою по створенню ОСББ, найменша кількість в Україні, але кількість управлінських компаній була найбільшою. Якщо ви звернули увагу, то той графік, який в неї був, він був майже зашкалював на цьому екрані у порівнянні з іншими. Тому назва адмініструючої компанії складається саме в тих моментах, пов'язаних з тим, що менталітет наших мешканців, проживаючих в будинках, на сьогоднішній день, як кажуть, наїлися. Чому? А саме управлінська компанія, назва спотворена в нашому розумінні. Є кілька визначень управлінської компанії. Це компанія, яка обслуговує власними силами, і це буде називатися, мабуть, більш обслуговуюча компанія, яка, в принципі, є самим практично ЖЕДом. Так? ЖЕД. ЖЕД. Житлово-експлуатаційна дільниця, яка на 100% обслуговує повністю житловий фонд. І класичний варіант управлінської компанії, яка 20, 20, 30% надає послуги власними силами, а інше замовляє зі сторони, так як було попередньо зазначено і в презентаціях пана Бригілевича, і так далі. Тому я прошу вас звернути увагу. Ми називаємо не управлінську компанію, а саме адмініструючу. І вкладаємо в це розуміння принциповий підхід того, що демократично підходимо до надання послуг, не нав'язуючи при цьому 100% всіх абсолютно послуг. При цьому прошу вас враховувати, що, як правило, управлінська компанія в тому вигляді, в яких їх презентують статистичні дані і Мінрегіону, вони на сьогоднішній день дають Дані стосовно фактично обслуговуючих компаній, які не можуть задовольнити потреби ОСББ в їхніх послугах. Чому? Яка управлінська компанія веде розрахунки по бухгалтерії? Яка управлінська компанія надає, наприклад, правову допомогу? Цих послуг немає. І, як правило, цими послугами займається безпосередньо сам голова ОСББ, а можливо, і інші люди, які мешкають в будинку. Я очолюю Асоціацію підтримки об'єднань власників будинків, яка є громадською організацією. І це, в принципі, договірне об'єднання створене з метою постійної координації діяльності, господарської діяльності. Але асоціація не займається господарською діяльністю, вона займається громадською діяльністю. А згідно законодавства України, ми вимушені були піти на те, щоб догодити нашим ОСББ і втілити практичні речі, які можна було б застосовувати в безпосередній діяльності самих ОСББ, щоб вони могли її здійснювати. Я напомню вам, що в нас є кілька форм функціонування ОСББ. До них відноситься самостійна господарська діяльність, це стартовий етап, з якого, в принципі, всі ми починали. Співпраця, можливо, з ЖЕДами чи обслуговуючими компаніями, або управлінськими, на сьогоднішній день, як їх називають. Третій пункт вношу – співпраця з адмініструючими компаніями або управителем. І четвертий варіант – це створення асоціації як господарюючого суб'єкта. Плюси, мінуси чи недоліки і переваги, ви бачите, вони наведені трішки нижче в таблиці. Я не буду загострювати увагу, я думаю, що всі тут професіонали і, в принципі, достатньо знають. По необхідності ви зможете ознайомитися з цією інформацією безпосередньо в самій презентації, які у вас будуть, або у нас на сайті асоціації. Професійне утримання будинку, як ви всі знаєте, вимагає слідуючих моментів по його утримуванню. Їх дуже багато. Як правило, це технічна сторона питання. Хто з вас досконально знає бухгалтерію, юриспруденцію, технічну сторону і так далі? На це все є певна спеціалізація. Певна спеціалізація, яка дозволяє оптимізувати ці витрати, називається аутсорсинг. Тобто, коли за невелику вартість спеціалізоване підприємство або людина надає вам послугу по оптимальній ціні.
Таким варіантом відносин у нас працює міська житлово-експлуатаційна служба. Так підприємство називається. І схема роботи, тобто це фактично аутсорсингова компанія, яка надає послуги адміністрування. Принципова схема відносин слідуюча. Я трошки зайду вперед, потім повернусь до цієї схеми, тому що вона потребує роз'яснення. Надання спеціалізованих послуг складається з фактично 5 видів, які принципово обозначені. Зараз три. Ви бачите, це правову допомогу, бухгалтерське обслуговування, регламентні роботи, аварійна служба та функція професійного управителя багатоквартирного будинку. Зараз. Я не називаю просто теоретично, що працює ні. Ця модель, вона на сьогоднішній день працює в житті. Тобто це абсолютно робоча модель, яка працює на протязі вже близько 3 років. Запитання, що внизу? Внизу ви бачите вартість адміністрування по оцим видам послуг. Тобто правова допомога,
На квадратний метр.
вартість приведена на будинок до 100 квартир. Якщо будинок більше 100 квартир, вводиться коефіцієнт. 110 квартир, коефіцієнт 1,1. Тобто 200, так буде 220 гривень. Перелік тих послуг, які ви отримуєте, ви бачите в зазначеній таблиці. Правова допомога для ОСББ потрібна? Потрібна. Централізація бухгалтерського обслуговування дає вам як мінімум можливість економії, причому при нашому законодавстві мінімум п'ятикратну, з врахуванням податків, які ви повинні сплатити за бухгалтера. Регламентні роботи. Чому саме така назва? Чому саме така назва регламентні роботи? Я зачитаю і зупинюся саме на цих складових. Що надається в регламентних роботах? Проведення регламентних технічних оглядів стану інженерних мереж та технічних засобів експлуатації будинку, складання та ведення документальної звітності по експлуатації будинку та електроустановок, лічильників води, тепла, димовентиляційних каналів, теплового паспорта будинку на будинках, де є централізоване опалення. Консультації з експлуатації будівель, споруд, інженерно-технічних засобів тощо. І консультації по виконанню будівельно-монтажних робіт по будинку. Якщо ви виконуєте, наприклад, такі пункт 3.4, якщо ви виконуєте якісь роботи по будинку, Ви, не будучи спеціалістом, не маючи можливість подрядчика, який вам надає послугу, ознайомитись з технічною документацією або розшифрувати той кошторис, який вам надано, ви можете скористатися відповідною послугою, де вам пояснять на пальцях. І ви зможете довести це до правління і обоснувати те, що ви задумали і хочете зробити. Хочу зразу зазначити, що вартість, яку ви зараз бачите, вона включає в себе, по-перше, право вас звернутися за цією допомогою. Тобто це абон обслуговування. Тобто ми даємо вудку, вудочку, а ви рибу, фактично, якщо ви не використовуєте професійного управителя найнятого будинку, то ви фактично маєте право звернутися за цією послугою. В цьому році ми запропонували ще послугу професійного управителя багатоквартирного будинку. Навіщо? Вивчаючи досвід по першим трьом пунктам, які попередньо надає як послугу адмініструюча компанія, ми прийшли до висновку того, що людині професійно необізнаній фактично дуже тяжко вправлятися з будинком. І деякі моменти, пов'язані з прийняттям людини на роботу, оформленням, веденням определеного штата, технічної документації, документації ділової, це дуже складно. От. І багато голів ОСББ або безпосередньо будинків бажають, ну, фактично, скажімо так, відмовитися від керування будинком і комусь передати ці функції. Кому? Немає такої людини. Принципово ми працюємо тільки з будинками, де головою є безпосередньо власник приміщень, тобто голова правління, так як у нас по закону і повинно бути. Тому що в багатьох будинках, ви знаєте, є зворотня ситуація, коли людина стороння з будинку є головою правління. І тоді вона не переживає за результати діяльності. Послуга аварійної служби реально в нас ще не працює. Не працює по тій простій причині, тому що немає певного бажання від мешканців сплачувати, ну, доволі таки серйозну суму. Вона обраховувалася попередньо у нас близько 350 гривень, але По-новому порахували десь близько 500 гривень. Ну, я думаю, прийде час, можливо, на слідучому або через якийсь один форум, ми вам скажемо, що у нас додавалася ще якась послуга і запустилася ця. Переваги адмініструючої компанії. По-перше, ви бачите, це професіоналізм, тому що там працюють люди, які спеціалізуються саме на наданні цих послуг, надання послуг на вибір ОСББ, демократичний підхід. Вас не зобов'язують взяти всі 5 видів послуг. Ви можете взяти окремо правову допомогу, чи бухгалтерію, чи регламентні роботи, або прийти проконсультуватися по іншим питанням. Відповідна мінімізація управлінських витрат ОСББ йде і прозорість відносин та угод, тому що ЖЕС зі своєї сторони надає повну можливість по звітній документації, та, яка присутня в ОСББ для ревізійної комісії. Ну, це у нас ротонда Дружби народів і в місті Полтава. Там сказано, що слова Івана Павловича Котляревського: де злагода в сімействі, де мир та тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Тому я думаю, що і Україна в нас повинна відповідати цим словам і бути блаженною стороною. Дякую за увагу.